Мої вітання. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головне. Чи бути Сорочинському ярмарку-2014? У Миргороді ухвалили звернення до прем'єр-міністра з вимогою або відмінити, або перенести ярмарок до кращих часів. Полтавські підприємці відправили для військових у зону АТО два автобуси з харчами. У Полтавському обласному апеляційному суді розглядають справу Івана Гришка, засудженого за замовне вбивство. Адвокат наполягає, доказів його причетності до злочину немає. Введення на територію України миротворчого контингенту з боку Росії розцінюватиметься як пряма агресія. Про це сказав перший заступник глави адміністрації президента України Юрій Зубко на брифінгу після зустрічі президента України Петра Порошенка з волонтерами, які допомагають задіяним в антитерористичній операції бійцям. Миротворчим контингентом, який стоїть біля кордону вже більше як 5 місяців, це важко назвати. Тому це буде вважатися прямою агресією, відповів Зубко на запитання журналістів, які попросили прокоментувати інформацію про те, що Росія має намір ввести своїх миротворців на схід України. Зубко також зауважив, що якщо сьогодні хтось намагається назвати громадянською війною те, що відбувається на сході України, то ми чітко заявляємо про те, що сьогодні це війна між російськими спецпідрозділами, людьми, які дійсно найняті за гроші воювати проти української армії. Два автобуси з харчами, водою, ліками, товарами особистої гігієни вирушили з Полтави у зону АТО. Усе бійцям української армії власним коштом зібрали місцеві підприємці. Долучилися до благодійної справи і наші люди з усієї області. Передали нашим захисникам свіжий мед, сало, м'ясо та молоко. Назад до Полтави автобуси повернуться із добровольцями батальйону «Полтава», які потрапили під ротацію.
Сегодня мы передаем туда воду, передаем сахар, передаем муку, передаем картошку, капусту, огурцы, арбузы. Попросили нас еще тушенку, паштеты. Но непосредственно еще, кроме всего, люди передали консервацию, сало копченое и средства гигиены. Даже привозили люди, допустим, которые не предприниматели, там консервацию, масло домашнее. Это просто посторонние люди, которые звонили на телефон, мы дали объявление, и они потихонечку нам привозили все. Они сообщают, что им надо, и мы стараемся им собирать. В этот раз, допустим, попросили у нас там шампуни, мы еще положили там зубную пасту. Они говорят, что им надо, а мы стараемся это все собрать и передать конкретно, непосредственно, что им нужно.
Сегодня у нас происходят боевые действия на востоке Украины. Завтра они могут, если мы не будем поддерживать тех ребят, которые защищают нас с того фронта, завтра эти военные действия перекинутся на нашу с вами Полтаву. И мы будем, если мы будем так стоять в стороне, то мы наживем новых проблем. Тогда каждый из нас оденет бушлат, возьмет с собой себе автомат и придется ему защищать свою территорию.
Чи бути Сорочинському ярмарку-2014? У Миргороді відбулося міськрайонне зібрання, у якому взяли участь керівники міста та району, депутати обох рівнів, представники правоохоронних органів. Йшлося про доцільність проведення у Великих Сорочинцях масштабного торгово-розважального заходу у нинішніх умовах. Насамперед обговорювали питання безпеки проведення ярмарку, а також безпеки для навколишніх населених пунктів через можливу загрозу терористичних актів. У результаті ухвалено резолюцію до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з вимогою скасувати ярмарок або відтермінувати його до кращих часів.
Миргородська громада та весь депутатський корпус міста та району проти проведення національного сорочинського ярмарку в цьому році. Існує вірогідність терористичних провокацій, наголосили керівники місцевих органів виконавчої державної влади та самоврядування міста та району.
Миргородщина має право висказати свою думку по питанню проведення. Миргородці дуже активні в підтримці АТО, зібрано близько 3 мільйонів коштів на підтримку наших військових.
У нас є загиблі наші земляки, мешканці нашої Миргородської громади. І через те ми не хотіли б, ну, скажімо так, щоб це святкування, це шоу відбувалося в той час, коли гинуть наші воїни.
На території міста дислокується декілька військових частин. І ті, які раніше дислокувались, і інші. І фактично вони приймають участь в тому числі в антитерористичній операції. Тому проведення поряд будь-яких значних масових заходів, я думаю, вони створюють загрозу і для нашого міста, і для тих людей, які будуть приймати участь в Сорочинському ярмарку.
У Миргородському райвідділі міліції вважають, що сил правоохоронців для забезпечення належного громадського порядку на ярмарку не вистачить.
Національний Сорочинський ярмарок – це масове скупчення людей. А на даний час велика кількість військовослужбовців і правоохоронців задіяно в антитерористичній операції.
У результаті зібрання ухвалено резолюцію до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з вимогою скасувати проведення цьогорічного Сорочинського ярмарку та перенесення його до нормалізації ситуації на сході України.
А тим часом оприлюднено звернення народних депутатів України від Полтавщини Сергія Капліна, Юрія Бублика та голови Полтавської обласної державної адміністрації Віктора Бугайчука щодо Сорочинського ярмарку. У ньому, зокрема, говориться, уже понад 3 місяці точаться палкі суперечки навколо наймасштабнішої щорічної події області – національного Сорочинського ярмарку. Сорочинський ярмарок є справжньою візитівкою Полтавщини. Якщо хтось сприймає його як свято та місце для розваг, то для України в цілому це великий бізнесовий майданчик. Укладені на ярмарку договори й контракти повернуться перш за все податками до бюджету, розвитком підприємництва та сільського господарства, до економіки в цілому та робочими місцями для громадян. Якщо хочете, ця подія стане реальною відповіддю на торговельну війну Росії з Україною. Ми вважаємо, що отримана від проведення ярмарку користь значно переважає над уяваною небезпекою. Ми, як депутати, прикладемо всіх зусиль, щоб досягти виняткового рівня безпеки. Це буде синьо-жовта масова подія на підтримку єдності та миру. Також Сорочинський ярмарок стане майданчиком для збору коштів на потреби української армії, лікування постраждалих героїв із зони АТО. З метою укріплення бойового духу та популяризації мужності та відваги серед громадян ми виставимо техніку, відібрану в терористів. Україна єдина, і ми об'єднаємо її цього разу вже на полтавській землі. Нас не залякати. З глибокою впевненістю у завтрашньому дні голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук, народний депутат України Сергій Каплін, народний депутат України Юрій Бублик. А у Великих Сорочинцях тим часом триває підготовка до відкриття національного сорочинського ярмарку. Як розповіли нашим кореспондентам керівник проекту «Сорочинський ярмарок» Світлана Свищева, уже подано на участь у ярмарку понад 700 заявок від підприємств та приватних підприємців.
Є постанова Кабінету міністрів, розпорядження Кабінету міністрів, згідно якої проходить захід в переліку виставкових заходів України. На сьогоднішній день жоден захід масовий в Україні відмінений не був. Немає сьогодні угрупувань і підстав для того, щоб відміняти такий захід, який може бути в цьому році об'єднувальним, захід, який буде повністю присвячений ситуації в Україні, надання допомоги Сходу, надання допомоги тим людям, які сьогодні відправили своїх синів служити, це в селі таких 9 сімей, Полтавська область і Полтавський госпіталь. Ярмарок повністю переформатований під дану ситуацію, відмінені всі дискотеки, відмінені вечірні феєрверки. Значить, у нас в програмі спрямування це є і реквієми, є і хвилини пам'яті, є і українські співаки, які будуть фактично робити все для того, щоб показати приклад мирної України, яка повинна об'єднуватися, яка сьогодні повинна зробити свій внесок на мирній території для того, щоб ситуація на Сході була зміцнена, підкріплена і якнайшвидше завершилася.
Докладніше про це ми розповімо у програмі «Телетижневик».
Іван Гришко не винуватий. Більше двох десятків людей вигукували це під стінами Полтавського обласного апеляційного суду. Там уже 2 дні поспіль розглядають апеляцію по справі засудженого за вбивство мешканця Миргорода Івана Гришка. 3 роки та 6 місяців за вироком суду чоловіка тримають у слідчому ізоляторі. Проте адвокат говорить, що немає жодних доказів його причетності до вбивства. Більше того, слідчі вже давно знайшли справжніх убивць, які зізналися у злочині та підтвердили непричетність Івана Гришка до цієї справи. Чому чоловікові досі тримають за ґратами та чи виніс якесь рішення апеляційний суд, дізнавалися наші кореспонденти.
На початку 2011 року мешканець Миргорода чорнобилець Іван Гришко начебто на ґрунті неприязних відносин і переслідуючи корисливу мету, замовив вбивство підприємця і конкурента по бізнесу Станіслава Кізя. На вбивство начебто підбив знайомого, який заборгував йому велику суму. Той разом із двома спільниками і скоїв злочин. Слідчі вбивць знайшли, ті у скоєному зізналися і видали замовника. Колегія суддів Хорольського районного суду визнала Івана Гришка винним та засудила його на 12 років позбавлення волі.
Я цю вину не визнаю ніколи, тому що я нікому не заказував цього вбивства.
Вбивця Станіслава Кізя пізніше свої свідчення змінив і заявив, що Гришко вбивства не замовляв.
Я вірю і знаю, що був тиск на нього. І є підтвердження, що як він свідком ще і давав свідчення, що на нього тиснули працівники міліції, надівали там на нього, ну, вибивали.
Сам Захарченко неодноразово сказав на суді оце, що Гришко не винуват, Гришко не заказав. Він писав у письменному виді, що Гришка я не заказував.
За 3 роки та 6 місяців по цій справі відбулося 54 судових засідання. У Полтавському обласному апеляційному суді розгляд триває вже четвертий день.
Вважаю, що він засуджений незаконно, що відносно нього вирок органами досудового слідства сфальсифікований і вина його не доведена, ті докази, які наведені згідно вироку, являються недопустимими. Я вважаю, що Гришко Іван Михайлович підлягає до виправдування.
Сьогодні Іван Гришко мусить бути випущений з тюрми. І це сьогодні все залежить сьогодні від апеляційного суду. Іван Гришко, який має дачу у Миргороді, став жертвою режиму Януковича і тієї міліцейської системи, яка тоді керувала при Януковичу. Це в Україні єдине у 2011 році вбивство замовне, яке було розкрито. І таким чином замовні ж вбивства не розкриваються. І таким чином полтавська міліція прозвітувалася, що вона розкрила замовне вбивство. І таким чином премію отримали, там зірочки на погони отримали, а чоловік сидить у тюрмі, батько трьох дітей. Апеляційному суду відомо вже, що доказу за те, що замовив вбивство Гришко, немає.
Але ж діє кругова порука. Міліціонери, прокурори і судді. Це ж відома схема.
Під час слухання апеляції 5 серпня адвокат Івана Гришка заявила про клопотання.
На сьогодні також є тиск зі сторони прокуратури Полтавської області в особі Цирфи, який відвідував учора слідчий ізолятор, спілкувався з Захарченко та прохав його підтримати позицію обвинувачення.
Суд цю інформацію перевірив, але підтвердження їй не знайшов. Про це і було оголошено на суді 6 серпня. Тож конкретного рішення по апеляції Івана Гришка ще немає. Суд триває.
І далі у випуску дивіться про таке. У Козельщинському районі знайшли трьох дітей, яких на вірну смерть залишила в лісі горе мати. Найменша дівчинка померла. Не стало заслуженого артиста України, викладача вокалу Полтавського музичного училища імені Лисенка Володимира Путька. Не повторити помилок минулого. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського відкрили виставку до сторіччя початку Першої світової війни. На Полтавщині міліціонери знайшли у лісі дітей, яких мати навмисне лишила без нагляду. На жаль, найменшу півторарічну дівчинку уже мертвою знайшли. Історія, яка сталася у Козельщинському районі, сколихнула людей і шокувала навіть правоохоронців. Про те, що зникла 33-річна жінка із своїми трьома маленькими дітьми, повідомила до міліції сусідка. Востаннє її нібито на підпитку бачили на місцевому пляжі, а далі вона невідомо де зникла.
Чому ховалися і не кликали на допомогу? Допитувалися у знайдених дітей міліціонери. Нас привела до лісу мама, сказала ховатись, сидіти тихо і нікуди не йти, відповідала старша п'ятирічна Аня.
А ви бачили, як вас дяді шукали?
Да.
А ви ховалися від дяді з фонариком?
Да.
А чого ви ховалися?
На пошуки Ані, трирічного Максима та їх півторарічної сестрички задіяли майже весь особовий склад Козельщинської міліції. Оперативники, кінологи, рятувальники, місцеві козаки, лісники, мисливці обшукали загалом 100 гектарів довколишнього лісу.
Фактично для встановлення місця знаходження дітей нам знадобилося більше 3 діб. Мати залишила дітей в місті, в лісовій зоні, про це нікому не повідомила, що є фактично нестандартною поведінки для матері, навіть нехай такої, яка вживає спиртне.
Невдовзі горе матір знайшли. Вона третій день відпочивала у малознайомій компанії, а на малюків випадково натрапив місцевий пастух.
Я наткнувся на тапочек детский.
Я одразу зрозумів, що то буде, тут їх треба шукати. Вони стояли возле ручейка, у мальчика були трусики, а дівчинка була повністю голенька. А саме менше лежало поодаль метрів 5 від. Ну, вже не жива.
Старші пили воду з Псла, менші пити не давали, бо мама казала, що вода брудна. За кілька днів до скоєного жінка оформила статус багатодітної. Зараз вона у слідчому ізоляторі. Свої дії пояснює так: не пам'ятаю. За скоєне їй загрожує позбавлення волі до 8 років. Аня і Максим у лікарні. Оговтуються від шоку, вже усміхаються, тільки сумують. Більше немає маленької сестрички.
На території Полтавської області працівники УБОЗу локалізували справжній конвеєр із незаконної реалізації амфетаміну. Зловмисники виготовляли психотропну речовину у сусідній області, а потім через одну із служб доставки вантажів пересилали до Полтави та інших міст України. Правоохоронці затримали двох чоловіків.
У міліції розповідають, про існування цієї злочинної групи знали давно, втім вистежити правопорушників не виходило. Коли ж все ж вдалося вийти на зловмисників, правоохоронці вилучили у них наркотичну речовину та обладнання для її виготовлення.
Дана злочинна група діяла на території області, а також інших регіонів протягом останнього року. Факт збуту задокументований і зараз вже проводиться розслідування.
Наразі 36-річний непрацюючий мешканець сусідньої області та 29-річний полтавець затримані. Їм обрано запобіжний захід тримання під вартою.
А де ви її брали?
В Дніпропетровській.
І де ви збували?
Полтаві.
Ви осознаєте, що
Осознаю свою вину, розкаюся в цьому. Покупали за 1000, продавав за 1500.
Нині ведеться слідство. Уже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна.
У цю війну були втягнуті 38 держав, а це 75% населення земної кулі. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського до сторіччя початку однієї з найбільших трагедій людства ХХ століття Першої світової війни відкрили виставку «Велика війна». До уваги відвідувачів більше 150 матеріалів, які експонуються вперше. Розповідають переважно про життя Полтавщини у 1914-1918 роках.
Бажав ти, сину, в світі жить та для людей добро творити, а довелося нам тужить, тобі тут голову зложити. Не випадково у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського виставку «Велика війна» розпочали із цих неопублікованих рядків Панаса Мирного. Адже саме на фронтах Першої світової у вересні 1915 року загинув улюблений син письменника Віктор. Тоді і народилися ці рядки. Працівники ж Полтавського літературно-меморіального музею Панаса Мирного на виставку передали портрет Віктора Рудченка, сина письменника. Загалом на виставці представлено понад 150 експонатів. Серед них документ про мобілізацію. Із Полтавщини з першого ж дня забрали на війну майже половину чоловічого населення, розповідають науковці. Серед інших матеріалів – періодичні видання з публікаціями про війну, розповіді про відданість медиків. На Полтавщину в тил евакуювали людей із окупованих територій та привозили у шпиталі багато поранених. Загалом вся промисловість та сільське господарство працювали на перемогу.
Все це, звичайно, ставало на рейки підготовки промислових виробів для потреб війни. Це зброя, це військова амуніція, збільшилася кількість виготовлення табака та махорки. Дуже велика увага приділялася вирощуванню лікарських рослин для того, щоб лікувати поранених.
Серед іншого в експозиції матеріали про учасників не лише Першої, а й Другої світової війни Григорія Кулика та Сидора Ковпака. Композиційним елементом виставки стала квітка маку.
Червоний мак – символ Першої світової війни, символ того, що потрібен мир і щоб не росли маки на могилах вбитих чи померлих.
Перша світова війна, Друга світова війна – це були часи, коли українці, українські хлопці і дівчата змушені були йти на фронт і захищати невідомо яку імперію, чи то Австро-Угорську імперію, чи то Російську імперію, чи то СРСР потім пізніше. Тобто ми все це повинні бачити, пам'ятати і розуміти, що тільки коли ми будемо мати українську державу, коли ми матимемо свою сильну армію, тільки лише в такому випадку ми можемо зберегти мир на нашій землі і захистити себе від загарбників.
Тож висновки однозначні. Головне зараз не повторити помилок минулого. Виставка ж у музеї триватиме до кінця року.
3 серпня на 74-му році життя передчасно пішов із життя Володимир Путько, заслужений артист України, лауреат та дипломант міжнародних та всеукраїнських конкурсів, соліст-вокаліст, член Всеукраїнської музичної спілки, викладач Полтавського музичного училища імені Миколи Лисенка. Попрощатися з ним прийшли його учні, серед них багато знаних не лише на Полтавщині артистів, музикантів, діячів культури.
Музика була для нього усім, а ще його учні. Викладанню вокалу Володимир Пантелійович Путько присвятив ледь не все своє життя. До кожного студента мав свій підхід. Чимало приходили до нього на приватні уроки розвивати талант. Він завжди цікавився їхньою подальшою долею. Був не лише педагогом, а й справжнім психологом.
Людина, яка може зрозуміти студента, чому у нього сьогодні не звучить голос, можливо, чимось словом допомогти. Це була людина такої душі, що просто щирої, відкритої, просто що слів навіть немає, якими можна було описати цю людину, його інтелект, його духовність, його серце, на жаль, яке зупинилося 3 серпня.
Сумує в певній мірі весь світ, тому що учні, які приїхали сьогодні вшанувати пам'ять свого вчителя, вони приїздять із Росії, з Німеччини, з усіх куточків України, з Іспанії. І я думаю, що цей шок ще довго буде тривати. Нема незамінимих людей. Оце приклад того, що людина, яку замінити неможливо.
Володимира Путька вважали одним із кращих фахівців з теорії та методики підготовки спеціалістів-вокалістів. Виплекав цілу плеяду професійних співаків, артистів та просто достойних людей, які нині прославляють Полтавщину далеко за межі України. Ледь стримували сльози хлопці і дівчата, поважні артисти та діячі культури. Не стало улюбленого викладача.
Пішла від нас така людина, якої просто заміну не можна знайти.
Допоміг розкрити свій талант, якби не такий педагог, то я думаю, що це дійсно, так би мовити, коваль голосів наших українських.
Я другий шлях вибрав собі, не спів, а церкву. Ну, ми дуже вдячні, і він був як батько для всіх.
Після Донецького педуніверситету Володимир Путько працював солістом у обласній філармонії. Понад 4 десятиліття віддав Полтавському музучилищу.
З вересня 1983 року до 26 липня 2014 року Володимир Пантелійович був з нами, працював в училищі, виховував прекрасних вокалістів, прекрасних музикантів, прекрасних людей. Це не можна було представити ні в якому сні, що такої людини, з якою по житті просто треба йти, планувати свої мрії, здійснювати її і питатись в ньому завжди добром, любов'ю.
Пам'ять про світлу людину, маестро вокалу Володимира Пантелійовича житиме вічно, переконані його друзі та учні, як вічна музика.
Балачки на кухні можуть вирішувати практично всі питання. Стіл не обов'язково має бути круглим, щоб люди почувалися рівними. Під запашну каву або чай проблеми видаються меншими, а люди ближчими, ріднішими. Мабуть, з того виходив поетичний дует Влад Могила і Наталія Кузьменко, влаштовуючи у форматі театралізованого перформансу вечір про за стихи.
Ще в 2012-му Наталія і Роман видали спільну книгу «До завтра». Вона мала певний успіх у Полтаві, надто серед молоді. Деякі консонанси, співзвуччя у їхній творчості виникають тільки тоді, коли вони працюють у дуеті. От і зараз вирішили поекспериментувати, представити добірку свіжих текстів разом, та ще й обрамивши їх театралізованим дійством.
Кожна моя проза, яка тут буде показана, вона буде показана з різних боків. Це буде і візуалізація, і трохи пантоміми, і певні якісь такі штуки просто роботи з залом.
Допомагали юним поетам із цими штуками актори молодіжного незалежного театру «Такт» і свіжесколочений полтавський гурт «Become a Sound».
В перекладі з англійської наша назва «Стань звуком». Ми граємо в таких стилях, як акустична музика та акустичний рок, та також альтернатива.
Аби розвантажити глядача від філософії текстів, у театралізовану канву вплели й інтермедії комічних персонажів.
Пісня. От вона зайшла в душу і сидить там, зараза. Концепція така: звичайна пролетарська столовка, де є опасиста жінка, яка все знає по всім питанням, яку нічого не хвилює, яка всім дасть раду.
У планах дуету нові виступи, збірки. Сказати є що, головне прагнення – бути почутим і зрозумілим.
Зрештою, хочеться, щоб люди вийшли сьогодні з задоволенням і з тим, що ми тебе зрозуміли, щоб в їхніх очах було написана ця фраза.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Побачимось. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, в другій половині дня місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20 градусів тепла, вдень плюс 28-33. У Полтаві вночі 17-19, вдень 30-32 градуси тепла.